Тут в тіні, тому мені дуже складно.
Тіні, окей.
Та, але я свої моделі
Можете бути в тіні, вам треба діставати. Ви не можете?
свої моделі.
Ні.
Ну, Петре, так виходить, свої акторські здібності і модельні я на фотосесіях відриваюся. <laughs>
Тоже варіант. Знову ж таки, якщо у вас це добре виходить, ви можете, як сказати, вчити людей показувати. Ну, тобто вести фотосесії, тобто фотографіями займатися. Це можуть бути, знову ж таки, ну, як сказати, от я з одним чоловіком поспілкувався кілька разів, він професійний фотограф. І він мені дав буквально кілька рекомендацій, вони дуже цінні. Розумієте? Тобто ви можете консультувати, як фотографуватися. Розумієте? В яку позу стати, що зробити, як робити. Бо є фотографи, які вміють зробити класну картинку, а є, які вміють пояснити, роз'яснити, направити і так далі. Розумієте? Так, далі. Значить, всі професії, котрим потрібна здатність добре говорити. Такі як диктори, радіо, телебачення. Що скажете? Політики можуть бути добрі. Знову ж таки, у вас, сонечко, то, що я кажу, управління, амбіції.
Ну,
От, і так як ви рак, ви можете відчувати дуже добре настрої людей.
настрої людей я відчуваю, а свої комунікативні я реалізувала як, ну, частину це було в волонтерських проектах під час мого волонтерування у фонді. Я там себе реалізовувала дуже класно, тому що були проекти, і було телебачення, і були поїздки, і було комунікація з батьками і з іншими. І моє було потішене, і моя душа була задоволена. Тобто то було мій зірковий час.
Чудово. Політики, музиканти в військових оркестрах, спортсмени, особливо в видах спорту, які вимагають велетенської сили та титанічних зусиль. Служителі культів та інші ідеологічні фанатики. От. Ну, може, трохи заносити, я кажу, це Юпітер ще треба дивитися, бо якщо по-доброму, то це ви будете такі фундаментальні речі виставляти. По-поганому це може бути фанатизм. Релігійні фундаменталісти, от, професійні агітатори, от, солдати, танцівники, критики. Так, ну наступне дуже цікаво.
О, критики в мене відбавляй. Критики я бачу на кожному кроці.